створив агресор. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, очищаються, в вогні висушуються всі сльози, всі негативні прив'язки, спогади, привороти, мороки, аморочки випалюються. Більше немає жодного зв'язку. Всі ошийники, пуповини, пута знімаються, випалюються в вогні, згорає всі кармічні узли, борги. Віддані сповна, більше вам не потрібно страждати від агресії. Випалюю повністю весь негатив. Більше лиха зробити не зможе. Кладовицька магія, порчені. Всі програми негативні, крадніки, стяги, обміни, подміни, переклади, копіри. Порчена самотність, вінець безшлюб'я. Покривало вдови випалюється повністю, всі порчі на красу, зайва вага, переклади, скиди, обміни, подміни, все випалює. Більше лиха зробити агресор не зможе. Все погане, все лихе в вогні згорає, очищається ваш енергетичний і фізичний простір, випалюються всі пуповини, прив'язки, залежності, будь-які сексуальні, психічна залежність, адреналінна залежність, вся випалюється, всі травми, суїцидні думки випалюються. Посттравматичний синдром також випалюємо повністю. Все погане, все лихе, що було в вашому житті, вогні згорає, висушується повністю. Більше не болить, душа більше не болить, серце більше не болить і жодної немає прив'язки, привороту, морока, морочки, всі пуповини, пута випалює шийник, собачу, порчену собачу долю випалює. Більше немає жодного негативу, в вогні згорає повністю вся магія негативна, відома і невідома, церковна негативна магія, кладовицька негативна магія. Очищається ваш простір, будинок, квартира, машина повністю очищається від цього лайна, що робив агресор, буде так і так є. Не хоче уходити. Дивіться, скандали всі випалюються. Вся агресія випалюється повністю, всі образливі слова випалюю. І прошу вищі сили, допоможіть загоїти всі рани. Воском закриваю, запечатую.